В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми знайшли того, про якого писали Мойсей в законі і пророки, Ісуса, Сина Йосифа з Назарету. Дорогі у Христі, браті і сестри, коли людина знаходить Бога, вона знаходить все, що їй треба в житті. Але, очевидно, в нас мало б виникнути запитання, чому не всі знаходять Бога? Сьогодні маємо три важливих історичних епізоди, на основі яких спробуємо щось для себе з'ясувати. Перший із них ми слухали в Євангелії, як до Ісуса збираються його перші учні. Ми чуємо, як Филип кличе свого товариша Нафанаїла і засвідчує: ми знайшли. Ми знайшли того, про якого писали пророки. І чули, як Нафанаїл спочатку скептично сприйняв слова, але потім після зустрічі зі Спасителем він сказав: ось, справді я знайшов. Ти справді Син Божий, ти справді цар Ізраїль. Те, що знайшли апостоли, докорінно змінило їхнє життя. Кожен із них залишили своє попереднє ремесло, залишили своє навіть місце проживання і йшли за Христом. Вони взяли для себе обов'язок, який дав їм Господь, проповідувати Слово Боже всьому світові. І зробили це аж до смерті. За це і постраждали. Другий хронологічно епізод, який ми сьогодні згадуємо, це подія, яка відбулася в IV столітті. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять 40 мучеників севастійських. Мужні воїни, яких заставили принести жертви ідолам, відмовилися це робити. І за це їх в крижаний холод вигнали на замерзле озеро і заставили там, практично без одягу, замерзати. А поруч розпалили баню, щоб їх ось це спокушало. Сказали, зможете туди піти погрітися, якщо відречетеся від Христа.
Один із них не витримав страшенного холоду, вибігає з натовпу своїх попередніх побратимів, каже: «Я зрікаюся Христа, дайте мені зігрітися, бо я не можу витримати». Тільки він переступив поріг бані, впав мертвим. Але його місце доповнив інший, один з воїнів, які стерегли їх в оточенні. Він побачив, як один залишає свій гурт, а ще побачив ангелів, які з небес спускали 40 вінців переможних. Він зняв з себе обладунки і сказав: «Я теж християнин», і пішов до тих 39. Разом з ними згодом прийняв смерть. Знайшов Христа. Ось так, мабуть, неочікувано і несподівано для себе. І третій історичний епізод, який сьогодні в першу неділю Великого посту ми згадуємо, це 9 століття. 843 року в Константинополі був зібраний собор, на якому остаточно було подолано єресь іконоборства. І було встановлено чітко правила і норми іконошанування. Свято, яке встановлено в цей день, називається Торжество Православ'я, тобто перемога правильної віри, правильного славлення Бога над різними єресями і останньою, наймасштабнішою, мабуть, яка була, іконоборство. Що тут? Чому тут так люди відстоювали право своє і обов'язок шанувати ікони? Чи хіба тільки питання полягало в тому, щоб бачити перед собою ікону і перед нею молитися? Ні. Питання справжньої віри. Людина, яка знайшла Бога, вона глибоко переконана в тому, що Він приходив на землю. Він реально втілювався, він ставав реальною людиною. А ікона, вона є прямим свідченням того, що Син Божий справді втілений. Що це не просто наша уява, це не просто якісь умовні, символічні слова. Як, скажімо, в різних язичницьких релігіях боги в їхніх міфах, боги могли ставати схожими на людей, могли десь там між людьми щось робити, з людьми спілкуватися. Ікона засвідчує, що не просто являвся, не просто під якимось виглядом, а реально втілився Син Божий.
Ось цих три історичних епізоди. Вони один від одного на певній часовій відстані, але вони всі засвідчують нам, як люди шукали Бога, як його знаходили і як це впливало на їхнє життя. Для того, щоб ми зрозуміли, як вони його знаходили і чому їм це вдавалося, ми в першу чергу спогляньмо на тих, які не знаходили. От візьмімо часи апостолів. Скільки було лукавих, лицемірних книжників, фарисеїв, які з Христом спілкувалися, Христа намагалися звинуватити і потім Христа розіп'яли. Чому вони не впізнали Христа? Невже замало Христос чудес звершив? Невже замало Він їм мудрих слів сказав? Невже мало було свідчень тих самих пророків, які явні були, що ось це той обіцяний Месія, той, який прийшов спасти світ? Чому не знайшли? Мабуть, тому що не шукали. Не того їм треба було. Часто людині Бог потрібен не для того, щоб сам Бог змінив спосіб їхнього життя. А їм Бог потрібен просто, щоб їм було комфортно. Другий епізод, який ми розглянули, 4 століття, 320 рік, коли постраждали ось ці 40 мучеників. Ось той один, який відрікся, який вийшов із натовпу і сказав: «Я не знаю Христа, я хочу зігрітися». Чому він загубив Христа? Він ж ніби був з ним. Він до останнього, здається, стояв мужньо. Слабкість. Людська слабкість взяла верх. Ось це земне перемогло. Хтось хоче швидше поїсти, зігрітися, комфортно жити, жити в належних умовах. Якщо цього немає, мені Бог такий не потрібен. І третій епізод, який ми розглянули, часи іконоборства і вже торжество православ'я. Чому ті люди, які боролися з іконами, через яких багато християн у той час постраждали, багато зазнали мученицької смерті, шануючи ікони, відстоюючи право шанувати ікони. Чому ті люди, які вбивали, переслідували іконошанувальників, чому вони не знайшли Христа? Вони ж, здається, були християни. Вони ж вірили в Христа, вони звершували богослужіння. Це був час, коли Візантійська імперія була християнською. В чому їхня помилка?
Очевидно в тому, що вони свої особисті амбіції і свої мудрування ставили вище, аніж Боже Слово. Отже, бачимо три історичних епізоди і, мабуть, три причини, які вказують на те, чому людина не знаходить Бога. А тепер питання до нас. Ми знайшли того, про якого писали Мойсей в законі і пророки? Чи ми по-справжньому знайшли? Бо кожен з цих епізодів вказує на те, що це дуже таке неоднозначне питання. І ті, які в часи Христа жили, і ті, які в IV столітті, і ті, які в IX столітті, вони могли не бути серед тих, які знайшли Христа, але думали, що вони з Ним. Думали, що вони з Богом. От саме тут ми повинні самі себе перевірити. Церква для того нам дала ось цей час посту, щоб ми навчилися шукати, по-справжньому шукати. В Євангелії є одна коротенька притча, де Христос порівнює Царство Боже із скарбом, який знайшов чоловік на чужому полі. Коли знайшов, замаскував його, приховав, щоб ніхто його не побачив, пішов за той час, продав все, що мав, все до копійки, щоб придбати це поле, щоб цей скарб став його надбанням. Христос цим показує, людина, яка шукає Бога, вона повинна навчитися від усього відмовитися. Не в тому плані, що от ми зараз мали би, напевно, там, лишити свої домівки, залишити своє майно, свою роботу лишити, все, і просто йти за Христом. Мова не про це. Мова про те, від чого ти можеш відмовитися задля Христа. От час посту – це час обмеження, правда? Якщо ми кажемо, я можу за Христа віддати все, віддай щось найменше спочатку. Почни з дрібниці. Відмовся від того, от я хочу, оце мені хочеться зараз. А я це відкладу. Я візьму щось інше. Я буду робити і щось інше. Я буду займатися чимось іншим, тим, що приведе мене ближче до Бога.
Більше того, час посту – це час, коли ми самі себе випробовуємо. Ми в цьому пошуку починаємо бачити реальніше, хто ми є. Чи ми є справжні християни, чи ми справді знайшли Христа, знайшли ось цей скарб і не хочемо його втратити. Чи ми просто ось такі традиційні християни, які знають, що в той період треба зробити це, а в цей період треба зробити таке. Нам треба жити так, а може треба жити по-іншому. Випробовуємо самі себе, шукаємо по-справжньому Христа. Відчувши хоч найменший дотик Його до нашої душі, зрозуміємо, що це ось той найцінніший скарб, який не можна втратити, задля якого треба бути готовим віддати все, щоб його мати тепер, а ще більше берегти його для вічності, для життя у Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!